Російські дрони у дві хвилі атакували Одеську область. Оперативна інформація з'являється. Під ударом окупантів перебувала портова та енергетична інфраструктура регіону. Про це повідомляю з посиланням на голову Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера та ДТЕК. У повідомленні йдеться, що ніч проти четвертого листопада регіон зазнав двох хвиль масованих дронових ударів. Попри активну роботу протиповітряної оборони, якою знищено більшість ворожих цілей, є влучання в об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди, енергетичне обладнання. Рятувальні служби оперативно ліквідували займання, за що ми вдячні, і за попередню інформацію загиблих і постраждалих немає. Що говорять про удар по енергетичному об'єкту ДТЕК ще? За інформацією компанії ДТЕК, один із ударів прийшовся на енергетичний об'єкт підприємства в області. Пошкодження виявилися значними, тож ремонтні роботи потребуватимуть певного часу. І в компанії повідомили, що наші енергетики почнуть відновлювальні роботи одразу після отримання дозволу від військових і самих рятувальників. Сьогодні вночі в Одеській області двічі оголошували повітряну тривогу через атаку ударних дронів. Перша тривога пролунала третього листопада о двадцять третій п'ятдесят вісім і тривала до першої нуль три. У цей час у Ізмаїльському районі місцеві мешканці повідомляли, що не менше про чотири вибухи. Вдруге сигнал повітряної тривоги пролунав о другій двадцять п'ять, після чого знову було чути серію вибухів поблизу Ізмаїла. Відбій оголосили о третій двадцять три. Додам, що вночі російські війська атакували ракетою та безпілотником Миколаївську громаду Синельниківського району Дніпропетровщини. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Ще вісім людей постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. За його словами, серед постраждалих двоє дітей. Це п'ятнадцятирічний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно, а п'ятирічна дівчинка госпіталізована у важкому стані. Двоє дорослих теж, на жаль, важкі. Зайнялися кафе-магазини, приватний будинок, авто, побиті дванадцять осель, розповів посадовець. І крім того, був удар росіян кабом по Васильківській громаді. Там потрощені автівки. Бачимо, що російські окупаційні війська активно використовують керовані авіаційні бомби для терору цивільного населення. І написав очільник обласної військової адміністрації, що по Нікопольщині агресор бив еф пі ві-дронами, артилерією та ер ес зе ве «Град». Поцілив по самому Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах постраждали троє чоловіків сорок три, п'ятдесят один, п'ятдесят два роки. Всі лікуватимуться вдома, понівечене авто швидкої допомоги. Також по Павлограду агресор влучив безпілотником. За словами Гайваненка, в місті пошкоджена інфраструктура.
Бачимо, що росіяни не припиняють свої терористичні атаки, тому нагадую, що конвертувати маємо нашу злість та ненависть у донати в допомогу нашим захисникам та захисницям. Ви знаєте, як це зробити. Скануйте наші актуальні збори, знайти ви їх можете або ж під час прямого ефіру, коли ми про них говоримо і оголошуємо за ку ар кодом, або ж якщо немає такої змоги і нагоди, ви можете в будь-який час, в будь-який момент перейти на сайт двадцять четвертого каналу, там у нас є фонд, зможете ознайомитися з усією інформацією щодо тих чи інших зборів, тому що у нас їх багато, багато запитів, багато автівок, і не тільки те, що необхідне зараз силам оборони України, те, що вони найбільше, у чому вони м, зараз намагаються так акцентувати увагу, на чому акцентувати увагу, і те, що найбільше потребують. Неспокійно було на території Російської Федерації. Ми сьогодні повідомляли, що вночі дрони атакували одразу кілька нафтових заводів на території Росії. ЗМІ розкривали подробиці. Там був і Башкортостан, і інші області Російської Федерації. Тому е, згадаємо, що нафтохімічний завод «Сибур-Кстово» виробляє етилен, пропілен, бензол, також за повідомленням ЗМІ компоненти для вибухівки. Завод «Лукойл Нижегороднефтьоргсинтез», один із провідних ен пе зе Росії, випускає понад п'ятдесят найменувань нафтопродуктів, потужність сімнадцять мільйонів тонн на рік. Відомо також про вибухи цієї ночі було у Волгоградській області. І за повідомленнями російських ЗМІ там спалахнула електропідстанція Фроловська, про що ми згадували на початку нашої першої години. В Мінвбивство Російської Федерації тим часом звітують, що за ніч нібито знищили вісімдесят п'ять українських Б П Л А. В загальній кількості це сорок на території Воронезької області, двадцять над Нижегородською, десять над Білгородською, шість над Курською, чотири над Липецькою, два безпілотники над Волгоградською, два безпілотники над територією Республіки Башкортостан і один безпілотник над Саратовською областю. Як повідомляв і раніше, пам'ятаємо, Генштаб підтверджував ураження Саратовського ен пе зе. Це було у ніч на третє листопада. Зафіксовано було влучання в об'єкт та пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовське ен пе зе, пригадаємо, це одне із найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Станом на двадцять третій рік обсяг переробки становив трохи більше, ніж чотири мільйона тонн. Підприємство залучене до забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. І також, якщо пригадувати те, що було декілька днів тому, то другого листопада Україна уразила ен пе зе в порту Туапсе. Зафіксовано було п'ять влучань безпілотників. Унаслідок прильотів тоді загорівся танкер та виведено з ладу щонайменше чотири нафтоналивні стендери, що відповідно здійснюють завантаження та розвантаження танкерів. Пошкоджено було й портові будівлі, повідомили джерела у спецслужбі.